Підготовлене угруповання, котре вторглося в Україну, складало 180-200 тисяч. Ми його вже перемололи. На цю хвилину ми маємо справу з другим так званим заміщеним контингентом. І ось цей третій. І давайте заради справедливості скажемо, що противник присутній на нашій території і він б'ється. Чи це низькопробний матеріал? 100%. Чи він буде погано озброєний? Він буде погано озброєний. Але навіть рушниця Мосіна на 5 патронів, а вони почали вже її застосовувати, це зброя, кілька гранат, МПЛ-50, малу піхотну лопатку, для них вона є зброєю. І, скажімо, ручну протитанкову гранату РПГ-18, їх, до речі, Радянський Союз виробив близько 1,5 мільйона. Звичайно, це не все є на складах, але декілька сотень тисяч є. І в бій куфайка, кірзаки, жменька сухарів і на смерть. Не можна недооцінювати їхній менталітет. Це орда. Вона завжди воювала чисельністю. А оте, що відбулося втеча потенційного протестного населення під час мобілізації, якраз і є ознакою того, що путінський режим консервується і намагається утримати владу як таку. Влада тиранів живе всього за однієї обставини – має підтримку свого населення. Вони зробили все можливе, щоб підняти цю підтримку на найвищу планку.